Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий стан, який може виникати у пацієнтів з цукровим діабетом, а саме гіпоглікемічна кома. Отже, гіпоглікемічна кома – це гострий стан, який розвивається при швидкому зниженні цукру в крові і швидкому зменшенні утилізації глюкози головним мозком. Гіпоглікемічні стани найчастіше розвиваються у пацієнтів з цукровим діабетом першого чи другого типу, але також вони можуть виникати і у здорових осіб внаслідок різних причин. Причинами гіпоглікемічної коми у пацієнтів з цукровим діабетом можуть бути введення пацієнтами великої дози інсуліну на фоні затримки вживання їжі чи надмірна фізична активність. Також даний стан може розвиватися у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу на фоні прийому медикаментів, які знижують рівень цукру в крові. До таких препаратів відносять лікарські засоби з групи похідні сульфанілсечовини – гліклазид, глібенкламід. А отже, якщо ви приймаєте препарати з даними діючими речовинами, то вам потрібно знати про можливість розвитку гіпоглікемічної коми чи то у вас, чи то у ваших рідних. На фоні різкого падіння рівня цукру в крові виникає гостра гіпоксія в клітинах мозку, яка й даватиме наступну клінічну картину та розвиток гострої неврологічної симптоматики. Отже, скажемо, що гіпоглікемічна кома розвивається протягом декількох хвилин чи то годин. У людини дуже швидко з'являється загальна слабкість, пітливість, тремор рук, головний біль, запаморочення, швидка втома, нудота, відчуття голоду, прискорене серцебиття. Відповідно, якщо на даному етапі швидко надати допомогу пацієнту у вигляді вживання цукру чи меду, чи декількох ложок каші, соку чи шматка хлібу, то гіпоглікемічний стан не буде загострюватися і стан пацієнта миттєво покращиться. Тим не менше, якщо допомогу не надати, то у людини може з'являтися наступна симптоматика у вигляді дезорієнтації, поведінка нагадує алкогольне сп'яніння, з'являється агресія, відмова від прийому їжі, стан може перерости в сплутану свідомість у людини, з'являються розлади ковтання та можуть з'являтися судоми. Якщо гіпоглікемія посилюється, то збудження змінюється непритомністю та розвивається кома. В гіпоглікемічній комі людина бліда, шкіра волога, серцебиття прискорене, може падати артеріальний тиск, а згодом і з'являтися брадикардія, дихання стає поверхневим. Відповідно, при появі гіпоглікемічної коми у пацієнтів рекомендовано внутрішньовенно вводити глюкозу. І цим повинна займатися бригада швидкої допомоги. Надіюсь, відео було корисним. Бережіть себе та будьте здорові!